Проект, що реалізовується громадською організацією «Голос громади» і спрямований на активізацію участі тростянчан у місцевому самоврядуванні, важливий і, головне, дієвий крок у налагодженні взаємодії між владою та громадою. Про це та багато іншого говорили громадські активісти, депутати, вуличкоми, голови квартальних комітетів та представники влади під час засідання круглого столу. Детальніше про проект, що реалізується, присутнім розповів голова громадської організації «Голос громади» Анатолій Заяць.
Проект був запущений у грудні місяці, його стан зараз наступний. Проект здійснюється громадською організацією «Голос громади» разом з міською радою за підтримки творчого центру Т Ц К. Значить, про що ви бачите зараз на цьому слайді? Проект реалізується за фінансової підтримки Міністерства зовнішніх справ Данії. Мета цього проекту – запровадження механізму участі жителів міста Тростянець у місцевому розвитку через створення квартальних комітетів та дієвої системи громадського моніторингу, дій, впровадження місцевих ініціатив та дій місцевої влади.
Проект активно працює, запроваджуючи свої заходи у повсякденне життя тростянчан.
Серед заходів проекту впровадження інтерактивного веб-майданчика «Відкрите місто». Ви вже про його наслухані. Постійне висвітлення заходів у мережі по місцевому кабельному телебаченню та в інтернеті, а також проведення постійного моніторингу реалізації місцевих ініціатив через громадську організацію «Голос громади». Які очікувалися результати? Це створити сім квартальних комітетів, вони створені, вони офіційно зареєстровані, вони приступили до своєї діяльності. Створення місць доступу до інтернету. Такими місцями зараз з'являється Центр громадських ініціатив, міська бібліотека. Запуск веб-ресурсу «Відкрите місто». Цей ресурс працює.
На платформу поступають пропозиції від мешканців міста про проведення соціологічного дослідження, як я вже сказав, матеріали у вас на руках. Був розроблений план соціально-економічного розвитку та бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто в цій частині очікувані результати проектом досягнуті. Далі. Було проведено два тура зборів по мікрорайонах на, ви бачите, коли проводилися ці збори. В основному це був дванадцятий місяць, січень та лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Другий тур зборів щодо програм соці... формування соціально-економічного розвитку міста. Інформаційне забезпечення здійснювалося голосом громади, а також щотижневиком «Круглий двір». За нашими підрахунками охоплено десь дві з половиною тисячі абонентів кабельного мовлення, а також около дванадцяти тисяч користувачів соціальних мереж і до п'яти тисяч читачів. Інформаційний супровід, як я вже сказав, здійснювала газета «Круглий двір», місцеве кабельне мовлення, а також е, йшли оголошення на сайті Тростянецької міської ради, Тростянець міськрада крапка гов крапка ю а. Із побічних акцій е, велике значення приділялося навчанню е, членів робочої групи проекту. Чотири тури навчання пройшли наші спеціалісти, а також здійснено самооцінювання рівня розвитку організації в два тури в дванадцятому та місяці прошлого року. В ході реалізації проекту виникли деякі пропозиції по підтримці розвитку органів самоорганізації населення. На нашу думку, все-таки треба більш організувати, ефективно організувати навчання персоналу органів самоорганізації та їх планування їх діяльності, підготовити паспорти мікрорайонів, організація публічних місць доступу мешканців міста до інтернету, оскільки обмежена така кількість місць, відкрити сторінки органів самоорганізації на сайті міської ради, а також забезпечити представництво органів в дорадчій раді при міському голові. І є сподівання в майбутньому, безумовно, залучити органи самоорганізації населення до участі у грантових програмах.
От такі обсяги, які досягнуті в рамках цього проекту. Другою частиною цього проекту буде безпосередня робота органів самоорганізації населення, про що проект також вас буде повідомляти.
Одним з результатів роботи проекту є видання кількох друкованих документів, зокрема книги про те, як формується бюджет Тростянця та, власне, програми соціально-економічного розвитку та бюджету міста.
Досить важливий і суттєвий документ – це бюджет, бюджет міста, а також план соціально-економічного розвитку. У зв'язку з тим, що кількість таких документів обмежена, ми надали їх депутатам міської ради і також членам виконавчого комітету, окремим громадським організаціям, які найбільш масові. Другий документ, який напрацьовано, це для масового користування бюджет, схема бюджету, з тим, щоб кожна людина, кожен мешканець розумів концепцію бюджету, а також яким чином можна впливати на формування такого бюджету. І останній документ, на якому я дещо довше зупинюся, це результати соціологічного дослідження з питань взаємодії міської влади та жителів міста Тростянець з питань міського розвитку.
Анатолій Заяць презентував присутнім результати соціологічного дослідження, проведеного спеціалістами.
Дослідження вів Сумський університет, кафедра політології і соціології. Я зупинюся на деяких із питань, які, сподіваюсь, викличуть у вас велику зацікавленість і послужать більш ефективній роботі як громадських організацій, так і осеред... і партійних осередків. Що я скажу, що це не перший документ в, практи... в нашій практиці, який складається, тобто склалась вже певна традиція проведення соціологічних досліджень. Основні положення цього документу наступні. Рівень співпраці з місцевою владою на сьогоднішній час, вірніше на момент проведення соціологічного дослідження, складав п'ятдесят чотири відсотки. тридцять п'ять, тобто одна третина опитаних була незадоволення співпраці з місцевою владою. Я не буду зараз зупинятись на... Ви зможете прочитати більш детально там на цих обставинах. Далі. При цьому більше влаштовує співпраця людей, які проживають в приватному секторі. Можливо, це через те, що там От сектор комунальних послуг, можливо, менший, і тому більш, можливо, саме це посприяло тому, такому стану. Щодо інформації про місцевий розвиток, то сорок сім відсотків опитаних отримують його від засобів масових, масової інформації, місцевих засобів, чотирнадцять відсотків з інтернету, шість відсотків від вуличкомів та вісім відсотків від органи, органів влади. Тобто ми бачимо тут досить високу роль засобів масової інформа-, масової інформації і вклад в інформацію про місцевий розвиток. Щодо готовності інформувати владу про проблеми, готовність виказали сорок три відсотки опитаних, а також двадцять дев'ять відсотків опитаних послались на те, що це є обов'язком депутатів. Разом з тим сімдесят два, сімдесят два відсотки опитаних все-таки готові тим чи іншим чином інформувати владу про, про проблеми, які в місті спостерігаються. Щодо особистих звернень, то біля тридцяти п'яти відсотків громадян це роблять, у сорока процентах випадків не було потреби, а двадцять п'ять відсотків не бачать в цьому сенсу. Щодо об'єктів звернення громадян, до міської ради зверталося вісімнадцять відсотків, до депутатів десять відсотків, до вуличкомів десять відсотків, до райради чотири відсотки, до райдержадміністрації три відсотки. Щодо характера звернень, заяви, скарги складали п'ятнадцять відсотків, особисті зустрічі вісімнадцять відсотків, громадські слухання п'ять відсотків. Щодо довіри до вуличкомів, вона складає п'ятдесят шість відсотків, до депутатів п'ятдесят два відсотки. Планування соціально-економічного розвитку, великі надії населення покладає на вуличкомів як суб'єктів, через які таке планування може здійснюватися. Щодо підтримки звітування органів влади, Перед вуличними комітетами такою підтримкою вісімдесят три відсотки, вісімдесят три відсотки виказали необхідність такої підтримки. Черговість таких звітів має бути, віддається перевага квартальним. Раз на рік підтримують ідею проведення таких звітів тільки чотирнадцять відсотків. Характер звітування віддається перевага саме у мікрорайонах. Це коротко от то, що стосується цього соціологічного дослідження.
На цікавих моментах соцдослідження акцентував увагу міський голова Юрій Бова.
І кожен, якщо з ним попрацює, знайде дуже цікавих, багато цікавих речей. Перше, е, откуда люди беруть наші тростянчани інформацію про різні суспільно-політичні події, про діяльність депутатів і багато про діяльність органів влади. Зверніть увагу, із газет, журналів, телебачення і так далі сорок сім відсотків, а від знайомих і сусідів двадцять сім відсотків. Зверніть увагу, тобто люди довіряють сарафанному радіо майже трошки, ну, вдвічі менше, ніж газетам. Но в газети влажуються колосальні средства, ресурси для того, щоб їх напечатати, продати і так далі. А люди іноді своєму сусіду вірять більше, ніж газеті. Це цікава річ. Друга цікава річ. І інтернету почали довіряти майже чотирнадцять відсотків людей. Черпають інформацію про життя, про все чотирнадцять відсотків. Тобто це означає те, що сьогодні з кожним днем інтернет набуває неабиякої популярності поступово, і дуже багато політичних сил просто уникають інформування людей через інтернет. Інтернету довіряють майже двадцять відсотків людей з вищою освітою. Тобто кожен п'ятий черпає інформацію виключно з інтернету. Він їй більше довіряє, ніж почувши від сусіда, від когось іншого, чи від влади, чи від газети, чи з телебачення і тому подібне. Дуже цікава річ. По поводу наступного, ще хотів би, скажімо так, акцентувати, по поводу відстоювання інтересів. Наші мешканці дуже велику надію покладають на депутатів, але ще більшу на сьогоднішній день, і показало це дослідження, на голів вуличних комітетів. Чому? Тому що, от, як показало дослідження, що е, депутатам довіряють, тому що він найбільш компетентним вважають його лише двадцять шість відсотків мешканців, тобто кожен п'ятий, а улічкомам тридцять один відсоток. Крім того, якщо взяти за, ну, в общій масі, і почти шістдесят відсотків улічкомам і майже п'ятдесят відсотків депутатам. Тобто е, половина населення вірить, що депутати і улічкоми можуть відстоювати їхні якісь права, проблеми вирішувати на території і тому подібне. Цікава така інформація. І І ще одна цікава цифра – це планування місцевого розвитку. Майже сімдесят вісім відсотків людей е, хочуть, щоб міський соціально-економічний розвиток, розвиток планувався через співпрацю міської влади з головами вуличних комітетів. Це дуже така велика цифра, бо розуміють, що улічком можуть висловити пропозиції по своїй вулиці. І по звітуванню. Люди хочуть, вісімдесят три відсотки людей, це дуже велика цифра, хочуть, щоб і влада, і комунальні підприємства звітували перед вуличними комітетами. Тобто не просто десь там перед, на, на сесії і так далі, а на різноманітних зустрічах і тому подібне. Якщо їх, їх розвернути, цю, скажімо так, то люди хочуть, щоб ці звіти були або раз на квартал, або раз на півроку. Тобто це говорить про те, що люди все-таки зацікавлені чути інформацію, що робиться і так далі. Ну, і ще цікава інформація, в якій формі бачать люди е, ці звітування. Зверніть увагу, що навіть користуючись, майже двадцять відсотків населення, користуючись інтернетом і черпаючи з нього інформацію, е, хочуть, щоб звітувала влада перед ними. Ну, влада це підрозумівалось все, це і міська, і районна, і адміністрація, і депутати, які відносяться теж до влади. То через інтернет звітування всього сім відсотків хочуть, щоб було звітування. Я просто підкреслюю це для тих депутатів, які вважають, що виклавши в інтернет на сторінки десь там в Фейсбуці чи де-небудь звіт, значить все замечательно произошло. Люди хочуть, щоб ці збори були. сорок два відсотки мешканців висловили, щоб депутати звітувалися в мікрорайонах. Тобто, а не тільки через інтернет, або в газеті двадцять відсотків. Тобто, якщо ви виставили свою, свій звіт як, як депутата в пресі, в газеті, четверо із п'яти людей, живущих на вашому мікрорайоні чи в місті, залишилися незадоволеними цим, цим звітом. Це просто, ну, говорить про те, що нужно активізувати кожному з депутатів спілкування, живе спілкування з виборцями на своїх вулицях, мікрорайонах, там, де ви, в принципі, обиралися. Е- Загалом дуже приємно, що при тому, що майже п'ятдесят відсотків людей не зверталися до органів влади для вирішення таких серйозних своїх проблем, тобто половина населення, ну, по різним причинам, може звертатися до депутата, там, чи до улічкома, до влади не, не, не приходив. То якраз ці п'ятдесят відсотків і остальних, остальні практично всі залишилися задоволеними рівнем співпраці. Це вже для нас так більше там певна тема, підсумовуючи. І головне говорить про, про те, що на сьогоднішній день і міською радою, і е, завдяки співпраці з громадською організацією е, «Голос громади» вибрано дуже правильний напрямок. Це е, і депутати міської ради ці, цю, цю тему підтримали. Це створення квартальних комітетів, створення будинкових комітетів, живе спілкування в мікрорайонах максимально, е, максимальне планування місцевого економічного розвитку через цю співпрацю І на основі цієї співпраці е, вирішення питань в сесійному залі. Якщо так і буде, то наші люди будуть довіряти тим обранцям, яких вони обирали в сесійний зал, депутатам від різних політичних сил. І я думаю, що наше місто буде е, менше конфліктувати, а більше, скажімо так, позитивно вирішувати ті чи інші питання.
Проект, що носить назву «Активізація участі громадян міста Тростянець Сумської області у місцевому розвитку шляхом створення квартальних комітетів та дієвої системи громадського моніторингу дій місцевих органів влади», працюватиме ще кілька місяців. Проте напрацьована ним схема взаємодії влади та громади надовго залишиться у тутешній системі самоврядування.